Вітаю вас, малята! Мене звуть пані Тетяна, і сьогодні я пропоную вам перетворитися на справжніх дослідників. Запрошую вас та ваших батьків до моєї лабораторії. Діти, а знаєте, що ми будемо сьогодні досліджувати? Ану, відгадайте. Відома всім вам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда. Відгадали? Це вода. Вірно, для досліду нам потрібна склянка теплої води. Подивіться, яка вона за кольором. Прозора. А так би було чудово, якби вона була червоного. Ні, краще жовтого. Ні, а може зеленого? Ні, так хочеться, щоб вона одночасно була різнокольоровою. Давайте з вами зробимо кольорову веселку. Нам знадобиться тарілочка, кольорові цукерки та тепла вода. Насипаємо на тарілочку цукерку та викладаємо по краєчку нашої тарілки. Наливаємо всередину теплу воду обережно, не поспішаючи, та спостерігаємо, що відбувається. Наші кольорові цукерки почали розчинюватися в теплій водичці і з'являється яскравий візерунок. Подивіться, яка гарна веселка у нас виходить. Класно? А хочете справжні дива? Тому зараз ми зробимо з вами кольорові вулкани.
Нам знадобиться три склянки з теплою водою, миючий засіб, оцет, сода, фарби трьох кольорів, палички для змішування, пензлики, столова ложка, бокс пластиковий. Наші склянки переставляємо в пластиковий бокс. Зафарбовуємо наші склянки з водою. Ось така в нас кольорова водичка виходить. Додаємо миючий засіб. Ретельно перемішуємо до утворення піни. Додаємо по одній столовій ложці соди. Та вливаємо оцет. Чому так у нас виходить? Оцет із содою вступають в реакцію, а мильна водичка дає піну. Нам знадобиться пластиковий бокс, пляшка з-під води, серветка, тарілочка з водою, миючий засіб, паличка для змішування. На пляшку з відрізаним дном одягаємо серветку, фіксуємо її.
Наливаємо миючий засіб у воду і ретельно перемішуємо. Ретельно, ретельно перемішуємо для утворення піни. Щоб було веселіше, я зробила ось таке веселе слонення. І зараз переходимо до веселищів, малята. Занурюємо нашу пляшку в водичку і переходимо до веселищів. У-у-у! Дітки, сподобалося вам, то сфотографуйтеся та надішліть свої фото в мою лабораторію. Ви сьогодні були молодці, як справжні дослідники, проводили досліди з водою. Тепер ми можемо впевнено сказати, що вода справді унікальна і з нею можуть постійно відбуватися різноманітні перетворення. До нової зустрічі, малята! Бувайте!